В Україні спостерігають підйом захворюваності на грип, ГРВІ та ковід дев'ятнадцять. За прогнозами епідеміологів, упродовж наступних двох тижнів хворих стане ще більше. Загалом за тиждень з сімнадцятого до двадцять третього лютого на ГРВІ, грип та ковід дев'ятнадцять захворіли двісті сорок дев'ять тисяч триста сорок чотири українців. Це на двадцять відсотків більше, ніж попереднього тижня, повідомляє Міністерство охорони здоров'я. Чим зумовлений цей ріст захворюваності на ГРВІ?
Ну, в принципі, згідно прогнозу, який був і у всій Україні, і у Львівській області, ми очікували, що в лютому буде циркулювати вірус грипу. І зрозуміло, коли циркулює вірус грипу, то кількість людей, які звертаються по медичну допомогу з ознаками застуди, зростає. Відповідно, зараз така в нас виникла ситуація, коли ми фактично на Львівщині вже впродовж трьох тижнів підряд спостерігаємо значне збільшення числа хворих. Ми перетнули епідпоріг, в нас фактично вже майже минулого тижня в два рази перевищений епідпоріг, тиждень перед тим було збільшено на сорок шість відсотків. І чому сказати, що так стрімко поширюється захворюваність? Тому що одночасно циркулює вірус грипу А, при тому не простий вірус грипу А, а цей аш один пандемічний, який ми з вами зустрілися з ними фактично дві тисячі восьмий — дві тисячі дев'ятий рік. Окрім того, циркулює одночасно вірус грипу Б. Спостерігають випадки захворювання, викликані риносинцитіальним вірусом і риновірусом. Оскільки в нас є місця масового скупчення людей, не завжди люди, які мають ознаки застуди, залишаються вдома, а частина з них виходить на роботу, частина з них віддають дитину до школи з ознаками застуди, то вірус легко передається від людини до людини при розмові, кашлі, чханні на відстані близько одного метра, і таким чином вірус стрімко поширюється серед популяції. І ще сприятливим фактором є те, що на Львівщині, якщо ми говоримо плюс-мінус два з половиною мільйона населення, лише шістнадцять тисяч людей провакцинувалися проти грипу і таким чином захистили себе і свої родини. Якщо ж вакциновані люди і хворіють, то вони однозначно хворіють легко і вони не мають ускладнень, і, звичайно, що їх життя не забирає, зокрема, вірус грипу. Хоча станом на сьогодні ми говоримо на Львівщині про п'ять летальних випадків, спричинені, власне, вірусом грипу.
І нововірусна інфекція, яку часто називають шлунковим грипом, дуже заразне захворювання. Втім, це не грип, адже хвороба зумовлена не вірусом грипу, а іншим збудником. За даними Центру громадського здоров'я, у січні цього року в Україні зареєстровано три спалахи нововірусної інфекції, два в Рівненській області й один у Київській. Загалом під час цих спалахів нововірус уразив сорок дві особи, з них тридцять двоє дітей. Чим саме цей, цей новенький вірус відрізняється від грипу та інших вірусних інфекцій?
Норовірус або хвороба Норфолка називають, в принципі, це є хвороба мандрівників, як правило. Вона проявляється розладами шлунково-кишкового тракту, тобто, якщо простіше, це є пронос, частий рідкий стілець, може бути тошнота, блювота, може бути висока температура. І вірус передається через продукти харчування, може передаватися через воду, якщо вона інфікована цим вірусом, а також може передаватися контактно-побутовим шляхом, тобто через немиті руки або чи якісь предмети спільного користування. І тому дійсно ця хвороба, як правило, проявляється спалахами або відомі, зокрема, спалахи норовірусної інфекції на кораблях, можуть бути спалахи в дитячих організованих колективах, якщо ми говоримо і про садочки, і про школи, і інколи в інших місцях, де масово перебувають люди. І, як правило, ця хвороба проходить безслідно, дуже рідко викликає ускладнення. І на сьогоднішній день, на жаль, немає такої вакцини, яку би можна було використати і уникнути захворювання, викликане норовірусом.
І наостанок, які головні поради ви можете дати українцям, щоб знизити ризик зараження?
Ну, якщо ми говоримо про грип і респіраторні вірусні інфекції, то від грипу найдієвіше – це вакцинація. Стосовно засобів неспецифічної профілактики, якщо ми бачимо людей з ознаками застуди, бажано не підходити ближче, ніж на один метр, бажано в цей період підвищеної захворюваності уникати місць масового скупчення людей. Також потрібно дбати про раціональне харчування, бажано про здоровий сон, який би тривав не менше семи-восьми годин. Ніби заходи елементарні, але якщо людина їх дотримується, то підвищується опірність організму, і людина таким чином менше наражається на небезпеку. Якщо ми говоримо про профілактику інших вірусних інфекцій, зокрема норовіруси, то окрім того додається ще правило миття рук. Тобто чим частіше, чим ретельніше ми будемо мити руки, чим ретельніше ми будемо дотримуватися загалом гігієни в місцях, де ми працюємо або ми проживаємо, якщо ми будемо належно термічно обробляти продукти харчування, дотримуватися технологій виготовлення їжі, то тоді зрозуміло, що менше випадків захворювання буде спостерігатися.